Вони в різних, тобто є в нас суди, які переносяться вже більше десятка разів. Тобто це тактика забудовників і наших самих чесних, да, судов мірі, які дають можливість забудовнику, тобто будувати поверхів чим побільше, а потім, як ми знаємо, на кожному ходу висить узаконення їм дасть строїтельство. Тобто суди розглядають справи не по суті, а чисто юридичні якісь заковирки, що там, наприклад, прокуратура просрочила сроки, або ми там не подали там тим часом, розумієте? А враховуючи те, що і та же прокуратура Києва грає часто на стороні забудовника, а суди навіть деякі, от у нас було один із останніх там судових засідань в апеляційному суді, коли трійка суддів каже, ми не будемо, давайте перенесемо ще раз, бо може хтось із колег прийме рішення. Бояться прийняти рішення. Як довго ви збираєтесь? Ви розумієте, громада 10 років вже. Громада хоче, щоб був закон виконаний. Тобто, так як Кличко, як нам відповідає, що там буде паркова зона, так як він обіцяв громаді, що перед виборами була будівництво зупинено на декілька місяців, що не буде будівництва, ми вимагаємо дотримання закону. Просто. Будівництво триває днем і вночі. Як тільки Віталій Володимирович став мером, на другий день почалося будівництво. І в свята великі, і в суботу, і в неділю йде шалене будівництво. Ми визиваємо поліцію, поліція каже, що
Запрошую.